Привіт, друзі! Мене звати Олена Крикун і, можливо, я той самий психолог, якого ви так давно шукаєте. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке зрада, яке ставлення в суспільстві до жінок, які зрадили, чому взагалі люди зраджують, що робити, якщо зрадили ви, і що робити з відчуттям провини. Отже, що таке зрада? Одні говорять, що зрада – це безпосередньо статевий акт. Інші вважають зрадою флірт або банальну переписку. Для когось важлива емоційна близькість, а для когось тільки фізична. І якраз у всіх цих поглядах і полягає відповідь. Тому що зрада – це порушення домовленостей у парі. А відповідно, визначення зради може варіюватися від особи до особи і залежить від її особистих цінностей, переконань та очікувань у відносинах. І можна точно сказати, що зрада – це важка подія для пари. Далеко не кожна пара може побудувати хороші, довірливі стосунки після зради у них. Яке ставлення в суспільстві до жінок, які зрадили? Давайте будемо відвертими і визнаємо, що ставлення до жіночої зради набагато жорсткіше сприймається соціумом, аніж чоловічої. От згадайте, що зазвичай кажуть жінки, якій зрадив чоловік? Ну, буває, сходив наліво, це нормально, чоловіки ж полігамні, така природа. Ну, може, ти недостатньо якось уваги приділяла, не одягалась красиво, тобто ще й винуватою її зроблять. А не дай Боже, жінка надумає піти від такого чоловіка, то стане навіки для всіх немудрою егоїстичною обіженкою. А тепер згадайте, що зазвичай говорять чоловіку, коли його зрадила дружина. Та вона повія, позор сім'ї, тільки одним місцем і думає. А як же діти? Вона ж мати! Забудь її назавжди і обходь цей бруд десятою дорогою. Причина такої різниці у стереотипах. Бо реальність така, що чоловіча зрада аж ніяк не відрізняється від зради жіночої. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях.
Коли тобі 32 роки, це вже не так просто робити.
Чому люди зраджують? Зрада відбувається з різних причин, і вони можуть бути дуже складними і багатогранними. Одразу давайте відкинемо стереотипи типу чоловіки полігамні, а жінки моногамні. Ми про це вже сказали, бо це повна маячня. Кожна людина має свої індивідуальні потреби у сексуальній та емоційній близькості. І ось деякі з основних причин зради. Перше – це незадоволеність у відносинах. Люди можуть шукати зовнішні романтичні чи сексуальні зв'язки через невдоволення своїми основними відносинами. Вони можуть відчувати, що їм не вистачає уваги, підтримки.
Або емоційного зв'язку. Якщо говорити тільки про фізичну зраду, то незадоволеність може бути як варіант із-за різних статевих конституцій. Ви знаєте, так? Одній людині потрібен секс раз на тиждень, або місяць, або навіть рік, а іншій кожен день. На початку стосунків зазвичай це нівелюється, але з часом стає все більш зрозумілим і люди можуть зіткнутися з такою проблемою. Далі, невміння вирішувати конфлікти. Деякі люди можуть відчувати, що зрада є прям шляхом уникнення або урізноманітнення навіть конфліктів у їхніх основних відносинах. Тобто пара замість того, щоб вирішувати конфлікти, уникає їх. Ну або намагається вирішити таким от деструктивним способом, як зрада. Звісно, почуття накопичуються, образи наростають, вони ж нікуди не діваються, якщо їх не проговорювати у відносинах. І люди починають відчувати себе тотально неважливими, непотрібними та, саме головне, не особливими для цієї конкретної людини. Далі, низька самооцінка. Іноді люди можуть шукати підтвердження своєї привабливості або цінності у інших партнерах, сподіваючись, що це допоможе їм почувати себе краще. Але проблему з самооцінкою це не вирішить кардинально. Ну, але може дати тимчасовий ефект. Ну і головне – це зміни у парі. Будь-які зміни – це завжди ризик. Нова робота, змінення статусу людини у соціумі, народження дитини, переїзд, кардинальні зміни у зовнішності, вікові кризи – це все ризики. Але пам'ятайте, зрада – це вибір. Завжди можна знаходити чесні, відкриті та більш конструктивні способи пройти будь-які зміни. Складні обставини не можуть виправдати зраду. Що робити, якщо зрадили ви? Якщо вас цікавить це питання, значить, скоріш за все, ви шкодуєте про свій вчинок і, відповідно, ви можете розібратись у собі та зрозуміти, якою була ваша причина зради та як діяти у майбутньому, щоб не допустити знов цієї помилки. В цьому вам допоможе ваш психолог. Але перш за все вам важливо провести особистий глибокий аналіз. Говорити партнеру чи ні – це питання для окремого відео, і якщо вам цікаво було про це дізнатись, дайте знати у коментарях. Що робити з відчуттям провини? Провина – це гнів на себе. Гнів на себе за те, що ми не відповідаємо своїм стандартам та своїм уявленням про себе. Якщо почуття провини занадто сильне, ви навіть можете шукати способи, як себе покарати. Але це не приведе вас до полегшення, однозначно. Ви також можете всіма доступними способами шукати пробачення партнера. Але насправді вам в першу чергу важливо пробачити себе. І для цього є декілька способів. Перший і найефективніший – це звернутися до психотерапевта та знайти ваші індивідуальні причини зради Та нові способи задоволення власних потреб. По суті, будь-яка людина зраджує за того, що якісь її потреби не були задоволені, і вона не знайшла інших, більш конструктивних способів їх задовольнити. Чи є це виправданням? Звісно, ні. Це просто факт. Другий спосіб – це самостійно знайти свої незадоволені потреби та варіанти, що з цим всім робити. Для цього чесно дайте собі відповіді на такі запитання. Перше. Чого мені не вистачає у цих стосунках? Перерахуйте все, що приходить в голову, а краще запишіть навіть. Друге. Чи говорите ви про свої незадоволені потреби або говорили зі своїм партнером? Якщо так, то в якій формі? Звинувачення? Тобто через ти послання, наприклад, ти неуважний, ти якийсь дурний, ти нетурботливий та ти егоїстичний. Або через я послання, такі як я би хотіла, мені не вистачає твоєї уваги, давай поговоримо про це. Далі. Чи знаєте ви про потреби вашого партнера? І четверте, як ви можете задовольнити свої потреби без брехні з вашим партнером, усвідомлюючи, що його змінити неможливо? Я в своїй роботі часто стикаюсь з тим, що людина зраджує із помсти. А відбувається це так. Спочатку вона говорить своєму партнеру, що він не дає їй уваги. Партнер ігнорує або починає нападати, захищаючи себе. Все це роками накопичується, до конкретних домовленостей пара так і не доходить. І людина, яка почала говорити першочергово про свої потреби, зраджує, щоб наказати партнера за те, що він її не чув. І все це знов-таки із-за незадоволених потреб людини і відсутності комунікації. Тож, друзі, пишіть у коментарях ваші запитання, чи стикались ви зі зрадою у своєму житті, напишіть. Та обов'язково підписуйтесь на канал. І тисніть на колокольчик, самі знаєте для чого. Ось і все.